Так, ну що ж, привіт, друзі, всіх вітаю. І зараз огляд ось такого от чистящого набору. Дуже давно вже шукаю собі універсальний засіб для того, щоб я зміг почистити всі мої побутові електронні речі, там планшет, телефон, комп'ютер, телевізор. В принципі, друзі мені порекомендували ось такий от набор бренду ColorWay. Ось такий бренд, український бренд. Ось тут є сайт цього бренду, кому цікаво більш детальніше подивитися. І вирішив купити я ось такий наборчик для чищення. Написано: ретельне чищення сильно забруднених поверхнь, видалення пилу без смужок та плям. Ну, в принципі, друзі кажуть, що користуються і дуже якісно, суперово все відчищає. Ну що ж, давайте відкриємо, подивимося, що йде в комплекті. Так, давайте якось. Дуже не люблю таким чином, якщо запаковано. Так, ну що ж, перше ми бачимо, це ось такий мішочок для зберігання вашого чистящого набору. Так, наступне ось така тряпочка. Не досить велика, але так, більш-менш приємно на дотик. Наступне це ось такий спрей. Написано в нас, що це рідина для чищення 60 мл. І є інструкція, як використовувати. Так, і ще одне, що є в нас, це ось такий пенальчик із ось такою ось щіточкою. Дуже м'якенька така щіточка для того, щоб повитирати пилюку з моніторів і так далі.
Ось така штука. Буду пробувати підтримувати свої всі речі в чистоті. Також напишу під відео, чи сподобалось мені даний набор і як він в роботі. Так, і також на додаток хотів би розказати про MP3 плеєр. Недавно робив розпаковочку, можете подивитись по ссылці. Значить, встановив я microSD карточку, налаштуваннями тут розібрався, нічого складного. В принципі, що я хочу сказати, що медіаплеєр працює, ось. Але звук не дуже мені подобається, не дуже якісний. То ці самі наушники, якщо під'єднати до смартфону, більш якісно звучать, чим на цьому плеєрі. Хоча слухати можна. Запасу гучності вистачає, але є невеликий недостаток цього плеєра, тому що тут дуже маленька батарея, маленька ємність у неї і однієї зарядки, до речі, от такий йде переходничок з міні-USB вистачає, ну, заряджається приблизно за годину, да, і вистачає його, щоб слухати музику також десь до години, на хвилин 40. І коли вже батарея починає підсідати, дуже починає рипіти в наушниках, що мені також не сподобалось. Ну, встановив карту на 4 ГБ без проблем. Всі записи і грають. Так, ну що ж, це був огляд ось такого чистящого набору. Також розповів вам свою думку про MP3 плеєр. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляд. Всім пока.